Маємо сьогодні на огляді таку машинку. Зараз ми її протестуємо. Це машина з системою розтягу палетної сітки. Машина з спеціальними двома гальмами для витяжки еластичної сітки. Зараз ми її запустимо і побачимо, як вона працює. Ролик має спеціальні отвори, щоб сітка трималась по всій ширині. Є регулювання натягу, є автоподтяжка. Тобто, коли у вас збігає рулончик, сила натягу ніяк не змінюється.